Хай завжди у ваших скринях буде повно крупних гривень, а у сейфах, товстих пачках бакси євро на заначку.
Буде щастя в вашій хаті, бо ми завітали. І від щирої любові
Добра побажали! З Новим роком! З Різдвом Христовим!
Пане Klichko, колядувальники до вас додому приходять чи бояться?
А чого мене? А чого мене боятися? Я такий страшний.
А заспівай. Хороший звук.
Неплохо можно.
На переднє плані присядьте. Все добре. Так, ще можна назад трошки. От, вот так хорошо.